Споживання їжі перед телевізором може призводити до переїдання. До такого висновку дійшли вчені, провівши мета-аналіз рандомізованих контрольованих експериментів буквально цього року. Вчені відмічають, що люди споживають більше їжі в наступний прийом їжі після того, як вони споживали їжу, дивлячись телевізор. З чим це може бути зв'язано? Який механізм, підписчик? Справа в тому, що коли ми поглинаємо провіант, відволікаючись на щось, неважливо телефон, телевізор, газета, ми не помічаємо, скільки ми вже поглинули провіанту, і це впливає на рівень нашого насичення і на наші харчові рішення в наступні прийоми їжі. В одному експерименті людям з амнезією, людям, які забувають, що відбувалось буквально хвилину тому, після того, як вони поїли, знову пропонували поїсти. І що ти думаєш? Вони знову сідали до столу і знову наминали свою їжу. На те, скільки ми спожиємо їжі, в наступні прийоми їжі впливає наша пам'ять. Зокрема те, скільки ми пам'ятаємо поглинутого нами провіанту. Коли ми відволікаємося на телевізор чи смартфон, споживаючи їжу, ми просто не помічаємо, скільки ми поглинули, і згідно наукових даних це призводить до переїдання в наступні прийоми їжі. Отже, якщо ти хочеш бути стрункий, а ти хочеш бути стрункий, їж усвідомлено, без відволікаючих факторів. Час для споживання їжі – це час для споживання їжі. Виділи двадцять хвилин три рази в день на свою їжу. Нікуди тік-ток і телевізор від тебе не дінуться. В результаті ти тільки виграєш. Чому? Бо будеш стрункіший і отримаєш більше насолоди від своєї їжі.